Ви не маєте права диктувати нам, що ми будемо відчувати. Ми на межі Третьої світової війни, але ви не поважаєте США, сказав Трамп Зеленському. Ви не маєте права нам вказувати, що робити, сказав Зеленський. Далі Трамп почав кривляти Зеленського, втрутився, я так розумію, Джей Ді Венс. Він сказав про нестачу чоловіків в Україні, на що Зеленський відповів, щоб він не приїхав в Україну і, і перевірив. Ви маєте бути вдячними, у вас немає карт в руках, сказав Венс. Я не приїхав сюди грати в карти, відповів Зеленський. А далі це все припинилося, все це відбувалося, просто це все знімали не тільки офіційні пули, так, а знімали телефони, відбувалося це як дуже на агресивних нотах. Взагалі, ну, вони закрилися за дверима. Оголосити про те, що підписана угода чи ні, офіційно вони мали приблизно зараз у цей час. Чи буде підписана угода, на вашу думку?
Поняття немає. Ну, ви знаєте, в тому, в тій редакції, яку ми всі бачили, ну, цю угоду можна було підписати, ну, скажімо так, на сходинках Білого дому і потім перейти до, як ви кажете, цирку. То ця угода, вона, в принципі, не має ніякого значення і не створює ніякої загрози для нас. Наскільки я от прочитав і наскільки я маю свою уяву про це. Але, вибачте, ну, це трошки не моя парафія, я можу помилятися. Хоча е, розумні люди, з якими я спілкувався, е, ну, скажімо так, е, надихнули мене на думку про те, що, ну, в принципі, е, в тому форматі, в якому ми бачимо цю угоду, вона не ставляє, не, не, не представляє е, загрози державним інтересам України.
А, але там ми так і не побачили. Ми почули про економічну складову, ми почули про постачання зброї, але не почули про гарантії безпеки. Цю частину замовчала одна і друга сторона. Як ви думаєте, що, власне, з цієї частини пропонувалося Білим домом Україні? Якщо пропонувалося?
Нічого, нічого не пропонувалося. А що, що, вибачте, отут я можу бути вже більш агресивним і таким е, настирливим. А що міг Білий дім запропонувати Україні? Ядерну зброю? Це маячня. Розміщення своїх військ на території України? Це маячня. Розміщення якоїсь миротворчої місії під егідою Сполучених Штатів? Ну це, вибачте, зовсім маячня. Про що мова йдеться? Мене цікавить тільки два аспекти, в чому нам можуть допомогти американці. Це зброя, і то, що ми там почули, це вже є досить обнадійливим, ну і економічна підтримка. Ви знаєте, тут так само, ну, мене можуть звинуватити в надмірному захопленні Ізраїлем, але ми можемо проводити певні аналогії. Скажіть мені, будь ласка, де на території Ізраїля знаходяться американські військові бази? Їх там немає.
Які гарантії Ізраїль має щодо з боку Америки щодо відбиття якоїсь агресії? Поки то, що ми бачили, Ізраїль сам відбиває агресію. На Ізраїль було здійснено напад, і жодний морський піхотинець Сполучених Штатів, який, за, скажімо так, за законодавством Сполучених Штатів, навіть без дозволу Конгресу, а за рішенням президента Сполучених Штатів може опинитися на території Ізраїля, туди не прибував. Тому, в принципі, я наполягаю на тому, що ніяких гарантій безпеки ми отримати не могли. І єдина гарантія безпеки, про яку на сьогоднішній день ми не говоримо, причому це гарантія безпеки, яка залежить від нас і від цивілізованого світу, це наш вступ в НАТО. Але, шановні друзі, давайте будемо абсолютно відверті самі з собою. Вступ в НАТО не означає, що любу країну можуть просто так взяти і пожаліти і прийняти в НАТО. НАТО – це клуб, в якому кожний член має рівні права і рівний голос. НАТО – це клуб, де кожний член має відповідати відповідним стандартам. І ці стандарти стосуються не тільки військової сфери, а й політичної, економічної та й законодавчої. І давайте будемо відверті. В політичній або а, законодавчій сфері. Ну, аж ніяк. Давайте будемо чесними. Нам, ми зробили колосальний крок вперед з точки зору економічного прориву, досягнення результатів, але нам є над чим працювати. Тому ця єдина гарантія, яка б дійсно могла бути дієвою, за умови того, що українські збройні сили дійсно є гарантом безпеки нашої держави і можуть надати відповідну фахову допомогу іншим країнам, які можуть потерпати від агресії, ну це, цього недостатньо, щоб стати країною НАТО. Тому я абсолютно спокійний, я взагалі дивуюся, про які гарантії безпеки з боку США, країни ядерного клубу, ми можемо говорити по відношенню до України, яка формально перебуває в стані нейтральних держав.
Е, гаразд. Від американців, на щастя, завдяки Байдену у нас контракти підписані до двадцять шостого року. Але чи може ці контракти розірвати Трамп?
Ні. Давайте скажемо так, на сьогоднішній день вже двадцять два губернатори штатів подали на Трампа в суд. Ми знаємо, що таке судова система Сполучених Штатів. Ну, якщо з губернаторами ще він може погратися, то давайте не забувати одну дуже важливу річ. Хто є главними лобістами республіканської партії? Главними лобістами республіканської партії є військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів. Скажіть, будь ласка, ви відрубаєте руку, яка вам дає гроші? Ризикне президент Трамп позбавити тих, хто за нього голосував, грошей, які вони бачать перед собою. Припинити ті контракти, які адміністрація Сполучених Штатів підписала. Тому що президент, ну це не особа, яка там, він ще не король. Ви пам'ятаєте, що коли він сказав «I'm king», це визвало ну, просто таку досить обурливу реакцію в дуже багатьох колах, включаючи всі е, королівські родини, е, монар, монарші родини Європи. Це дуже їх сильно розлютило. Тому е, не давай, давайте не демонізувати Трампа. Е, він на сьогоднішній день, до тих пір, поки він ну, не здійснив, і я маю надію, не здійснить якийсь там переворот державний Сполучених Штатів, залишається президентом демократичної держави, яка створила відповідну систему е, важелів та протидій для того, щоб запобігти таким, ну скажімо так, флуктуаціям і шараханням із сторони в сторону, які, ну, виходячи з людської е, специфіки, можуть відбуватися.
А скільки, власне, без е, американської зброї е, Україна зможе протягнути? Не протягнути, давайте так, я лояльніше це скажу, власне, протриматись.
Ну, слухайте, ми з вами трималися без американської зброї до літа двадцять другого року, перебуваючи в значно гіршій ситуації. Не маючи своїх патронних заводів, не маючи своєї артилерії, не маючи своєї авіації і не маючи ніякої підтримки Заходу. На сьогоднішній день Україна тільки своїх стволів має сто п'ятдесят чотири Богдани. Ми маємо сотню гепардів, які досить ефективно працюють, причому так на них навіть і не розраховували. Ми маємо насамси Айріс-Ті, які досить успішно працюють. І таким чином ми говоримо, що вже на сьогоднішній день сукупна допомога Європи переважає допомогу Сполучених Штатів. Додайте сюди наш військово-промисловий комплекс. І ви пам'ятаєте, як ми переживали, що в нас нема патронних заводів. Зараз у нас патронні заводи дають мільйони патронів українського виробництва. Таким чином, я би сказав так, це питання не дуже коректне, наскільки ми протримаємося без американської допомоги. Вона є важливою, але не є критичною. Критичною у американській допомозі є сили та засоби протиповітряної оборони, але ми так само не стоїмо на місці. Ми робимо все можливе, щоб фактор повітряних ударів з боку Російської Федерації менше нам дошкуляв. Ми на сьогоднішній день досягли рівня перехоплення і знищення дронів дев'яносто п'ять відсотків. Ми на сьогоднішній день досягли рівня перехоплення крилатих ракет до рівня п'ятдесят шість — шістдесят чотири відсотки. Так, ми маємо проблеми по балістичним ракетам, але це, ну скажімо, загальна проблема любої країни. І слава Богу, Росія, перебуваючи під санкціями, давайте її так само не демонізувати. Вона просто фізично не може виробляти достатню кількість ракет, які б могли б становити для нас загрозу в тій ситуації, в якій знаходимося ми зараз. І чому я кажу саме і наголошую на ситуації, в якій ми знаходимося прямо зараз? Тому що треба розуміти, люба перерва в війні дозволить Росії відновити свій ракетний потенціал. І повірте мені, якщо це відбудеться, і Росія матиме змогу накопичити як мінімум півтори тисячі ракет, то один залп в чотириста ракет не зупинить ніяка кількість патріотів, насамсів, айріс-ті, які передані або будуть передані нам. Це неможливо. Не існує в світі системи протиповітряної оборони, яка гарантовано знищує сто відсотків повітряних цілей.
Допоки вони там домовляються за закритими дверима, чекаємо їхніх результатів, що вони там надомовляються, але в нас є більш нагальніша інформація, власне, інформація, яка не підтверджена Міністерством оборони, але багато журналістів посилаються на власні джерела і стверджують, що понад сорок росіян перейшли кордон Сумщ... Господи, кордон України в районі, в області на Сумщини. Чи це правда, і наскільки це небезпечно, наскільки це взагалі вирогідно?
Ну, знаєте, я як галичанин маю право сказати, та ви що, я вже перелякався. Що таке сорок росіян, шановні друзі? Це ну, півтора взводи. Чи можуть сорок росіян зайти на нашу територію? Можуть. Ну, а, а ви гарантуєте, що саме в цей час поза межами Курської операційної зони на території Російської Федерації не знаходяться кілька сотень наших військовослужбовців? Я не гарантую.
Тобто хвилюватися, як е, оце розганяють зрадоньку, не варто, бо
Вірніше, це, це зрада, це зрада, шановні друзі, ну давайте розуміти так, що можуть зробити сорок росіян в Курській оперативній зоні, операційній зоні, коли йдуть бої. Що ми маємо по факту? Ми маємо по факту ситуацію, в якій протягом останніх кількох днів росіяни наростили темпи і інтенсивність ведення наступальних дій на лівий фланг нашого бойового угрупування, яке обороняється в Курській операційній зоні. Підкреслюю, не, не утримує Курську операційну зону, а обороняється. І під тиском е, сил противника, які переважають наші підрозділи, чи можемо ми припустити певну просадку ділянок фронту? Так, ми можемо це припустити, ми відійшли е, з певних локацій. Таким чином, якщо ми подивимося на карту того ж самого Deep State, ну, яка публікувалася кілька днів тому, ми побачимо, що внаслідок просування противника захід підрозділу противника на територію Сумської області можливий. Тому що границя, державний кордон, він тільки на картах, в підручниках виглядає як щось таке абсолютно непорушне. Вибачте мене, ну в реальній ситуації іноді просто ти не помічаєш, як ти вже знаходишся по ту сторону кордону. І чому я так от з цього починав? Тому що я пам'ятаю такі анекдотичні ситуації, коли наші хлопці заходять в село, І, ну, бачать, ну, російську ганчірку, окей, заходять, а потім починають рівняти в магазинах людей, кажуть, а чого то ви розраховуєтесь російськими рублями? А ті перестрашені не знають, що сказати, думають, що їх зараз тут всіх передушать. Ну, ми про це знаємо. Таких випадків були десятки. Тому я кажу, ну ми ж не робимо якусь там суперперемогу з цього. Таким чином, шановні друзі, журналісти, я б нагально радив і пропонував менше розганяти таку зраду і очікувати офіційних повідомлень від наших відповідних структур Міністерства оборони. А власні джерела, вони можуть помилятися, власні джерела можуть перебільшувати подію і її значення. Я не скажу, що, як то кажуть, це може бути брехнею, що там не перейшли росіяни, вони можуть перейти, але це війна і державний кордон, і ті ділянки місцевості, де він проходить, які є на сьогоднішній день неактивними, вони є полем бою, де постійно, щоденно відбуваються обстріли, проходять диверсійно-розвідувальних груп, стички і зачистки. Там так само триває війна, не тої інтенсивності, як на Покровському напрямку, але вона триває. Щодо Сумської області, я можу припустити і навіть погодитися з тим, що там а, цей формат прийняв більш такий активний характер, але він ніяким чином не впливає на оперативну територію. На, на, вибачте, на оперативну ситуацію. Я вибачаюсь, восьмий ефір за день. Е, тому, тому тут е, ми спокійно спостерігаємо, розуміємо, не спостерігаємо, а оцінюємо ситуацію, розуміючи, що це війна, і на війні може відбуватися всяке, особливо, якщо ти розумієш, як виглядає картинка загалом. А то так сказали, ввійшли на територію Сумської області. Окей, що далі? Вони на території Харківської знаходяться, далеко вони зайшли. На територію Харківської області в районі Вовчанська вони не пройшли, не підійшли навіть до лінії, до головної лінії оборони наших військ, застрявши в так званій а, полосі забезпечення. Ну, є вони там, і що далі? Ну, війна. Ми так само є в, в Курській області, можливо, десь щось.
Якщо говорити про повернення захоплених територій, власне, з тактичної точки зору, росіяни штурмують нас малими штурмовими групами, тим самим мають багато втрат зі свого боку. Що ми можемо зробити, яку тактику можемо прийняти, власне, щоб відбити ці території?
А, ну, по-перше, тут не йдеться про тактику, тому що в так, з тактичного боку ми навряд чи зможемо відбити території, тому що, шановні друзі, треба розуміти, що е, військовий потенціал Російської Федерації і кількісний, і якісний, ну, е, поки що переважає наш. Чи значить це, що ми е, не можемо відбити ті території? Аж ніяк. Тому що є, знаєте, як то кажуть, е, смерть Кощеєва, е, яка є абсолютно зрозумілою для нас. Ну, якщо так трошки пофантазувати, з вашого дозволу, то це виглядає наступним чином. Російська Федерація ніколи за часи свого існування і за часи існування інших суб'єктів міжнародного права, які були на тій території, не мала потужного військово-повітряного угрупування. Вони не вміють вести повітряні операції. Ми на сьогоднішній день, як то кажуть, дійшли до розуміння того, що нанесення повітряних ударів по території Російської Федерації спричиняє і може спричинити, і спричинить досить серйозні, скажімо так, складнощі щодо питань забезпечення військ. Тобто, руйнуючи військово значущу або критичну інфраструктуру Російської Федерації, ми, при, ми ситуацію приводимо до того, що Росія, маючи перевагу в тактичній зоні, маючи сотні і тисячі військовослужбовців, десятки танків і артилерійських систем, не матиме чим забезпечувати свої підрозділи, не матиме пального для того, щоб ну, навіть примусити їх рухатися. Росіяни, росіяни, як показує досвід бойових дій, досить впевнено себе почувають, коли вони знаходяться ну, під такою артилерійською парасолькою, коли вони можуть забезпечити перевагу в артилерійському вогні. Якщо ж ми забезпечуємо нанесення повітряних ударів, якщо ми гарантуємо неможливість підходу росіян, російських бронетанкових колон ближче до лінії фронту, ми нейтралізуємо цю перевагу росіян. Ми вже сьогодні, навіть не маючи достатньої кількості авіації, а авіація – це наш такий досить потужний а, інструмент впливу, і ми нарощуємо наше авіаційне угрупування. І темпи нарощення залежать виключно від наших з вами можливостей. Скільки ми матимемо льотчиків, скільки ми матимемо технічного персоналу, яку розвинуту інфраструктуру ми матимемо, стільки ми будемо мати і літаків для цього. Але ми нарощуємо і інші елементи, такі як е, сили безпілотних систем. До речі, зверніть увагу, ми не кажемо, що ми використовуємо на лінії фронту віслюків. Ми радше говоримо про те, що ми використовуємо наземні системи, наземні безпілотні системи, які доставляють зброю, які ставлять міни, які е, можуть евакуювати наших поранених. Це, звісно, поки тільки початок, але, ну, вибачте, до віслюків і верблюдів ми з вами не опускаємося, як росіяни. Це так само говорить про те, що вони е, ну, не в найкращій формі. Тому, скажімо, ми можемо перемогти інтелектом, ми можемо перемогти якістю і а, скоординованістю застосування всіх наявних систем озброєння, які ми маємо. Навіть наші артилерійські системи, які ми робимо за образом і подобою, як то кажуть, західних артилерійських систем, дозволяють нам вести зосереджений вогонь на відстань сорок-шістдесят кілометрів.
Ви згадали про повітряну оборону і, власне, літаки українські. Я пригадала, що сьогодні на New York Times написала оглядову статтю про українські еф шістнадцять, які, на їхню думку, почали виконувати більш небезпечні і більш складні завдання, ніж до того. Про що йдеться?
Йдеться про те, що ми починаємо задіювати наші еф шістнадцять на лінії бойового зіткнення. А якщо ви звернете увагу на мої виступи, зокрема ті, що стосуються повітряного компоненту, я натякав на те, що ми не маємо права зробити з цього, з використання авіації якесь видовище. Саме тому ми дуже обережно і послідовно використовували авіаційну техніку, надану нам союзниками, глибоко в тилу, ну, відпрацьовуючи практичні навики пілотів, збиваючи повітряні цілі, такі як, наприклад, крилаті ракети, тренуючи наших, наших пілотів для того, щоб вони, ну, досягли певного рівня професіоналізму. Тепер, ну, я маю надію, що наше командування повітряних сил а, належно оцінило рівень підготовки наших пілотів. Ми можемо а, дуже обережно, підкреслюю, ще раз, дуже обережно використовувати наші літаки для здійснення більш, ну, скажімо так, ризикованих місій. Чи йдеться про те, що ми можемо зараз робити глибинні рейди на територію Російської Федерації? Ні, про це не йдеться, тому що для цього потрібні ще інші елементи, які забезпечують такі рейди, а саме літаки дальнього радіолокаційного спостереження і детекції, які Швеція мала б нам передати, але в зв'язку з тим, що ми маємо проблеми, це наша проблема, ми маємо проблеми з персоналом, який може їх використовувати, ми ці два літаки поки що не отримали, хоча робота ведеться. Таким чином, ми говоримо, що ми навіть в таких умовах, коли співвідношення нашої авіації до російської є приблизно один до трьох до чотирьох, вже зухвало використовуємо нашу авіацію, а наносячи удари по об'єктах на території Російської Федерації, по об'єктах на тимчасово окупованій території, а, і, можливо, десь на певних ділянках фронту ми вступаємо у повітряні бої з російськими окупантами. І це тільки початок, причому такий досить оптимістичний, на мою думку.
Україну вперше запросили на хакатон НАТО, який пов'язаний з протидією кабами. Бо начебто Україна навчилася протидіяти кабам. Е, прочитала кілька джерел, нічого е, я чіткого не сформулюють і розумію, чому нічого, нічого не формулюють, але, власне кажучи, е, про яку протидію йдеться, тому що ну, ми розуміємо, що таке каб, але не розуміємо, як його, як йому можна протидіяти.
Ви знаєте, дуже важко про це говорити. Знов-таки, ну, я не можу бути фахівцем у всіх сферах і точно сказати, які системи наведення використовуються в кабах, так само не можу. Але треба розуміти, що, можливо, Я хочу висловити таку надію. Ми знайшли е, можливість впливати на певні елементи систем наведення і управління кабів, які, ну, зменшують точність е, їх ураження. І так само, як і з безпілотниками, ми на початку великого шляху, який дозволить нам більш ефективно застосовувати цю відносно дешеву а, зброю, радіоелектрон, зброю радіоелектронної боротьби для того, щоб зменшити точність використання кабів. Але це тільки один з елементів боротьби з кабами, про що ми маємо е, говорити, тому що без знищення джерела загрози, а саме літаків, а саме нанесення ударів по аеродромам, на яких базується російська авіація, остаточно говорити про вирішення проблеми кабів ми не можемо. Але інструмент радіоелектронної розвідки так само, вибачте, боротьби так само працює.
Пане Сергію, у мене останнє запитання, але, власне, оперативне, тому що я паралельно прочитала, Reuters написав, Зеленський достроково залишає Білий, де, Білий дім, запланована прес-конференція скасована. Це, я так розумію, негативний е, такий дзвіночок. Отож, чого чекати далі? Тому що насправді ми думали, що ми цю угоду підпишемо. Ми її, напевно, таки не підписали. Що далі?
Нічого, продовжуємо воювати. Шановні друзі, у нас немає іншого вибору. З Америкою, але або без Америки ми будемо воювати, як ми воювали останні чи ці дванадцять років. У нас немає іншого вибору. Якщо ворог прийде на наші землі, ми загинемо всі. Боротьба продовжується, і кожен має зараз знайти своє, хто ще не визначився, знайти своє місце в збройній організації нашої держави. Ми, ніхто з нас не має бути виключеним з цієї системи. Всі ми тепер воюємо за наше з вами фізичне існування. Іншого варіанту в нас немає. Тому дивимося, як розвиваються події, сподіваємося на краще, зберігаємо спокій. Ну, як казали, ми завжди чистимо кулемет.
Пане Сергію, дуже вам дякую за те, що ви знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Нагадую глядачам, говорили ми, спілкувалися ми, власне, про ситуацію на фронті, про особливості українського фронту і війни, а також про те, що відбувалося і відбувається в Білому домі, і про наслідки.